Oops.
Слава Ісусу Христу! Зліва Harrods, справа Парадокс музей. Тут відбуваються якісь парадоксальні речі, і ми сьогодні з Ромчиком зайдемо туди і подивимося, що такого там парадоксального і чому варто цей музей відвідати. Коштує він приблизно двадцять фунтів. Перший йду дивитися на нього і покажу вам його сьогодні особисто. Так що йдемо. Значить, він знаходиться в центрі, ближайша станція, станція Knightsbridge. Ось, як вам показує камера, я переверну, ось, туди прямо на станцію Knightsbridge. Це найдорожчий магазин в Лондоні Harrods. Раніше ми вже знімали контент про нього. Ну і Парадокс музей тут. Що тут парадоксального? Ну, йдемо подивимося. Let's go. Ось отакий захід і все. Я вже десь, я десь в якомусь акваріумі. То я тут. Добрий день. Добрий день, British U A T V. Йдемо знімати кіно. А, чекай. Опа, і що тут? Сходинки червоно-чорні. Ну, супер, супер, все як має бути. О, Бандерштадт. Ну, круто, круто. Мені такий вхід подобається так. То є так. А, квиточки ми вже взяли онлайн. Ось, що тут є такого цікавого? Ага, там є магазин, ми до нього вернемося пізніше. А що тут ще є? Тут нам треба... А, ялиночка. Ось. Ну, все як має бути. Скоро Christmas. Ось. Тут також можна купити квитки, але краще це робити онлайн. Тут вхід. Все, ми заходимо зразу і бачимо, і бачимо якісь такі речі, які важко пояснити. Ну, поки що це я. Це я, так. Ромчик з сім'єю вже зайшов. Далі я його зараз буду нас доганяти. Ось тут. Каже, press the button, то нажми, нажми, щось буде відбуватися. Уху-ху, Ну так. Розвертається, крутиться в різні сторони. Дівчата щось знімають. Один хлопчик за столом, але вже його чотири. Ну що, йдемо далі? Так. А це. Це хто такий? Теж каже, press the button, тобто нажимаєте. Воу! <laughs> Це якийсь сканер, коротше. Ну, але це тільки початок, так що все найцікавіше попереді. Дуже багато дітей. І я теж. <coughs> Клас. Так, от, от тепер питання, куди йти? Наліво чи направо? Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Тут, тут Ромчик, тут Катріна, тут Ден. От, всі вони сьогодні зайшли в цей кубік Рубік. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Кубік Рубік.
Просто кімната під, е, під сорок п'ять градусів.
Під кутом, так? Так.
Та й
Опа. А вона хоче зробити фотографію. Пані хоче зробити фотографію. Кімната під кутом.
We going, we going to uh, Gravity Room.
Дуже класно. Парадокс. Грають.
Тут зараз буде Gravity Room.
Так, супер. Але я туди не зайду, так?
А, я не знаю, можеш попробувати.
Можемо попробувати зайти. Так, там є спеціальні тікети. Ось. То Ромчик може зайде сам. А, от. Тут такі приколи, коротше. Вона крутиться. Ось. Можна побачити по відео, як воно все всередині відбувається. Прикольно. Їх взагалі незамітно, правда? Вони зливаються в цих кольорах. Червоно-чорні кольори. Identify. Вау, прикольно. А що тут таке? А тут е, капельки зверху вниз опускаються. Правда, я вже не можу press the button зробити. Але воно теж прикольне, прикольне. А, багато людей. Тому я стараюся пробігтися, показати вам все. Ось. Як воно все зливається, так цікаво. Прикольно. Ви думаєте, що це картина? Ні, це не картина. Тут реально ромбики такі. Ку-ку. <laughs> Ви бачите цей прикол? Тут тільки що була голова дівчинки. <laughs> А це мої ноги.
Приколи, приколи, приколи. А що, йдемо подивимося ще? Що тут таке? Ой. Вау, прикольно. Ну, така кі- кімнатка така. І тут хто, хто, хто тут такий? <laughs> Who's there? <laughs> It's Catherine there in the corner. Uh, Катер- Катерина, от, е, лі- літаюча пташка. От. В камуфляжі, от, червоно-чорному такому нашому західнянському, бандерівському. Та, при... от, от, для дітей от воно. Дуже цікавий такий музей для дітей. Бо поки що для дорослих я не розумію, що тут робити. Ну, та, дуже багато батьків з дітьми. Тобто один раз можна відвідати, але це тільки те, що ми бачимо. Так що все може бути ще цікаве попереду. Зараз ми чекаємо Романа з дітьми, щоб він зайшов у цю кімнату гравітації, постараюсь зняти. Подивимося, як воно далі буде. Коротше, зараз Ромчик з сім'єю буде заходити. От. Зараз буде Романа крутити. Я, я думаю, чого він не снідав нічого з самого зранку. Він знав, що тут будуть такі якісь, е, такі якісь штучечки. Е, Це, це випробовування на політ в космос, пане Роман. Скажіть, будь ласка, що зараз буде? <laughs> Пан Роман сьогодні. <laughs> No comments. <laughs> Can, Катрін, what, what is this?
Uh, uh, um, how do you say it? Um, you go in a circle and, and if you jump on it on the side, it, you feel like you're flying.
Um, okay. It's, yeah, it's something special. So you you feel, yeah, like you're flying, flying somewhere, flying. Okay. Let's see what's gonna be there. Flying to there. Romeo йде, um, Гагарин flying to cosmos. He's going to the space. You swap with me. Thank you. So, so what we got? What we got? Ми маємо тут такий монітор. <laughs> То Ромео, це того цілого актера. Космос.
О, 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 Катерина. Not this way, Катерина.
Thank you. So, so what we got? What we got? Ми маємо тут такий монітор. Ромео, це того цілого актера.
Oh my God. Oh my God.
Братан, братан, е, пам'яті нема в камері. Братуха, пам'ять закінчилась.
Треба повидаляти. Твій телефон.
Amanda, the meantime device. Oh my God. Go on.
Memory.
And, uh,
Oh man, you got the video on his one.
yes. That's cool. That's cool.
This is my favorite thing.
Hey.
You don't wanna go?
I'm
I mean,
Okay, done.
we went to Wales, where I forgot what it was, zip line. Oh, that was amazing. The speed on in the top of the mountain, and we went like uh, with the speed one hundred miles.
Look, Dan. Look.
Last ten seconds, guys.
Yes, love. Ah, I will get to the end. Oh my God. Yes.
Okay, guys, if you wanna hover up
That's cool. Thank you very much. З вами British U A T V.
З вами British U A T V. А українські кольори завжди поруч, Парадокс музей, синьо-блакитний колір, колір єдності, колір незламності, колір української нації. Все буде Україна. І Катріна теж тут є.
Stop, I'm gonna keep going.
Ой, я не п'яна, я закохана. Ой, так сьогодні співає душа моя. Ой, Маргулієва буде у Лондоні. Ой, слава Богу, у мене є ти. <laughs>
My leg's stuck in the sofa on the wall. No way.
Where, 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 where did you put your legs? Where is it? On the sofa? Uh-huh. Something unreal.
Окей, Даня, come on, да. Так, зараз нам подадуть на обід голову Назара.
Ще в тарілці я не був, але в Лондоні все можливо. Відчуваю себе бараболькою. Мені бабуська все варила бараболю в такій каструльці, давала мені відбивати, відчуваю себе тою бараболькою, яку готують до поросят.
<laughs>
Так що все в Лондоні можливо, а саме в музеї Парадокс.
Браво!
Так що йдемо далі.
Yeah. That's okay.
Все, Катрін на королівському кріслі, хоча в реальності воно виглядає саме отак от. <laughs> Отакі от приколи.
Oh, Daniel.
Зараз ми заходимо в якусь Infinity Room, що то зараз буде, я не знаю. Коротше, каже, press the button. Тобто от є така кнопочка, і що, заходимо всередину. Гей, а то що, толока?
А, ого!
О! Толока почалася!
Толока! It's my new question button, right?
Ла-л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 а. Толока!
Толока!
Ой, толока посіяли дитину.
А я, я запишу. У нас вже толока розпочалася. Дивіться, опа, ще тільки музики не хватає, хлопці.
У нас діджей, діджей Вадон на розігріві.
Діджей Вадона не хватає.
Хлопи вже відспівали.
Класно.
<laughs> Are you undecided? Чи, чи ти вирішив? Це, тут бачите, no, це no, це означає ні. А тут yes. Yes, I decided. Так, я вирішив. Yes. Ха-ха. Something like this. No and yes. What's going on here? Wow. Це мені нагадує якусь сауну. Вау, клас. Малишечка спить.
Тут гриби появилися якісь.
Відпочиває. Що там гриби появилися?
Гриби появилися. О, дивись, як тут.
На грибах. Бліда поганка, вони. Вау.
Nice.
Красиво, красиво.
Let me uh, go uh, take a photo.
Назарій піднімається на найвищу гору в світі.
І гриби появилися знову.
І хтось об'ївся грибів. І
Uh, go, Daniel.
жовто-блакитне серце лягає і сміється.
Nice.
Let's go. Тут маємо такий трикутник для тих, що люблять багато думати. Але на самом деле це не трикутник, це така от фігура. Тож ми йдемо далі. What we have here? Що за прикол? Пеу. Ой, воно проламалось. Все, я поламав, мене зараз виженуть. <laughs> Але як би ти не крутив, воно все одно з'єднується в одне ціле. Було би ще круто, якби воно ще давало якісь такі звуки, ефекти, м- мелодії. Тут би діти звідси не вступалися. Так, для Деніела це вже бо- boxing, <laughs> бо- бо- боксерська груша. Чекай, чекай. Look what's going on there. Wow.
Ммм, корона. І Біг Бен. А на самом деле це не Біг Бен, а отака от статуя. Але відтворює Біг Бен. Отакі от парадоксальні речі відбуваються в цьому музеї. Ну, молодці, один раз воно вартує зайти сюди. Так само, як і ця корона. А на самому ділі яка от скульптура. Класно, класно.
І тут назад.
Ось такі от приколи тут е, зйомки відбуваються. Там такі гарні. От. Тут черга, ми ще зараз сюди повернемося. Ось. А це вихід на балкон. Ось. Harrods. Всі діла. Можна попозірувати. О, що ти?
Так, а я тебе зніму.
Центр. Самий багатший магазин в Лондоні.
Ми, до речі, знімали відео, в нас на каналі є про Harrods.
Та, є відео про Harrods.
Переходьте за посиланням і дивіться, я добавлю в опис.
Та, ставте вподобайки про цей наш візит в музей, щось пишіть, щось доповнюйте. Що можемо, то знімаємо. Ми не, не є там супер якісь там професіонали, ми прості люди, які хочуть відтворити все так, як бачать. Що бачимо, то показуємо, без наігрування. Надіємося, вам подобається. дві тисячі сто п'ятдесят восьмий рік. Катрін об'їлася якогось чарозілля, стала ростом два п'ятдесят. Дуже висока і в неї дуже багато сили і енергії. Вона дуже висока. Реально страшно її. Ой, я не п'яний, я просто закоханий.
Все, назад йдемо.
Ой, так сьогодні співає душа моя.
Братуха, прекращай, я це не люблю.
Братан, та я тебе просив, зніми відео мені.
А ні. Дякую.
<laughs> Ромка десь там з метро виглядає. <laughs> Такі от приколи. От я зупинився. Така от парадоксальна ситуація. <laughs>
Катерина, can you move, please?
Nice. Go on. Sit down, you now. Okay.
Now Chinese.
Cash.
Mm-hmm. Yeah, we came back the way we got in.
Так, що?
Come towards yourself. See?
Oh yes, that's it. That was so easy. Картина, що?
Коротше, такий от е, парадоксальний музей. Е, Тут триста п'ятдесят дзеркал, триста п'ятдесят вісім назарів. Так що, хто хоче мати такого чоловіка, як я, то мене зараз є триста п'ятдесят вісім. А справжню оригінальну версію мене ви можете знайти на каналі British U A T V. Пишіть, діліться коментарями, ставте лайки, дизлайки, щось пишіть. Допомагайте нам розвивати канал, а ми будемо вами, з вами ділитися новими подіями, які відбуваються в Лондоні. Шукаю вихід, я не знаю, де вихід. А де вихід? Help me to get out! <laughs> Приколи. Все, всіх любимо. Всіх люблю, обнімаю. З вами був British U A T V. Ми йдемо далі.